Настрій, коли живемо в квартирі. Настрій, коли робимо ремонти.
Всім привіт! Мене звати Irin Symchych, ви на моєму каналі, і сьогодні стартує VLOG. Дуже цікавий VLOG, тому що ми вирішили переїхати. Взагалі, коротенька предісторія, чому ми вирішили переїхати, де ми жили. Ми жили в однокімнатній квартирці, яка прямо в центрі міста, і локація максимально зручна, особливо для зими, тому що для того, щоб дібратись до класної локації, для того, щоб сфоткатись, щось зняти, до офіса, все просто в 5 хвилинах ходьби. Тому не треба брати машину, прогрівати, це супер-супер зручно. Але з часом ця квартира стала для нас тісна, тому що вона всього-навсього має 30 чи 40 метрів квадратних, тобто ви можете уявити собі, яка вона малесенька. Взагалі ми не шукали нову квартиру, але ми побачили, точніше нам скинули, що знайомі знайомих орендують квартиру, здають в оренду. І ми дуже сильно хотіли її, тому що вона прямо навпроти нашого будинку, так само в центрі, теж маленька, але красива, прям дуже гарно зроблена. З того всього ми були другі в черзі, 3 тижні чекали, і ті, що були перші в черзі, орендували цю квартиру, і ми залишились біля розбитого корита. А ще до цього, спочатку в Боді, а потім в мене почалася якась страшна апатія. Боді здавав аналізи, в нього був в 10 разів занижений вітамін Д, що теж може спричинити такий неприємний емоційний стан. У мене теж була дуже сильна апатія, мені прям нічого не хотілося. З того всього я ще захворіла і фізично паралельно з цим. Я то хворію, трошки виздоровлюю, знов хворію. Непонятно на що, тому що мені здавалося, що у мене ковід, але я здавала тест, і в мене не ковід, тому що мої батьки хворіли ковідом якраз в той момент. І тут написав Бодя в сторіс, можливо, хтось дає квартиру, тому що ми вже настільки настроїлись поміняти обстановку, і ми вже настільки надіялися, що нам це допоможе, що Бодя виставив сторіс, чи хтось дає в оренду, і наша знайома написала, що так, вона буде здавати, але в неї там прям просто капець, треба ще робити ремонт. Але я вирішила вам написати, тому що я бачила, як ви класно зробили офіс, можливо, тут теж щось захочете зробити. Ми поїхали подивитися на цю квартиру. Мені, чесно, ідея взагалі не сподобалась, тому що у мене настільки не було сили ні морально, ні фізично, що я не хотіла займатися ніякими ремонтами. Це дуже складно емоційно, фізично, це дуже багато часу витрачається. В мене в травні важлива поїздка, тому воно якось так все зовсім, коротше, мені цього не хотілося. Боді дуже сильно сподобалась квартира, точніше, це такий будинок, цілий поверх будинка. Там є наше подвір'я. І Боді так сильно сподобалось це, що в мене не було виходу, як не підтримати його рішення. Тому ми переїжджаємо і робимо ремонт. Починаємо все з того, що треба все почистити. І починали ми з кухні, тому що це така Найбільша кімната, і ти, як тільки заходиш, зразу попадаєш в кухню. Тому, відповідно, вона у нас буде кухня-вітальня, тому ми почали з неї. Почала діставати всі тумбочки, все вичищати, було дуже брудно. Ми це все робили, тут вам трохи таймлапсів таких заліпательних, не знаю, як ви, але я дуже люблю дивитися таке в тіктоці, тому дайте знати, чи ви теж любите на таке дивитися в тіктоці. Найскладніше в цьому всьому було абстрагуватись від меблів, абстрагуватись від бруду, абстрагуватись від всього для того, щоб зрозуміти, чи є взагалі потенціал в цій квартирі. Тому що я спочатку хотіла зробити дизайн її, зрозуміти, що де можна покласти, чи є в ній взагалі потенціал, тому що ми дивилися на неї ввечері, не було денного світла, плюс така погода на початку березня була дуже похмура, падавши сніг і тому подібне. Тому я зробила проект, на якому хотіла побачити, чи є взагалі потенціал в цій квартирі. Насправді можна було зрозуміти зразу, що є, просто я не хотіла займатися ремонтами, тому я відтягувала цей момент, щоб чи настроїтись, чи, можливо, щоб Бодя передумав. І ми знайшли все-таки житло, яке не вимагає від нас якихось фізичних і моральних вкладень, і фінансових. Але я зробила це, я зрозуміла, що потенціал класний є, подвір'я влітку – це просто 10 з 10, 100 з 10, це дуже класно, тому ми все-таки почали це робити.
Girl dinner, girl dinner, girl dinner. Ну, насправді, в мене було тільки що смачненька відбивна з кускусом, а в Боді паста цільнозернова з ковбасками.
З залишками всього, що було в холодильнику, якщо бути чесно.
<laughs> Якщо чесно, я, to be honest. Але в мене на добавку ще таке.
Дякую.
Delicious.
Дуже сильно.
Після прибирання найважливіший момент – це демонтаж всіх меблів, тому що практично все, що там є, нам не потрібне. Спочатку ми демонтовували кухню. Займало це досить таки багато часу, тому що кухня там велика. Спочатку ми вирішили взагалі помалювати ті фасади, які у нас уже є, але ми сходили до кількох майстрів і ніхто за це не береться. Ми думали також самим помалювати ці фасади, тому що, в принципі, ти зняв цю плівку і помалював. Але не так все легко, тому що ти спочатку дивишся все красиво, гарно, але від вологи, від жару, від цього всього воно псується, тому що воно не заламіноване. Тому це хиблий номер, це хіба що на кілька місяців, тому ми вирішили не робити цього і просто вирішили замінити повністю всі фасади на кухні.
Найважчим етапом, мабуть, це все повиносити і нарешті зрозуміти, який тут великий простір, тому що це гігантський диван, оце гігантський. Коли це все забрати, підсунути сюди, воно настільки буде просторіше, тоді вже можна буде остаточно планувати, що де буде стояти, тому що я тепер розумію, що мій план, який я склала, він явно не підходить, тому що тут набагато більше місця, ніж на тому плані, який я робила.
Шуруповертом вже навчився користуватися, знаю, як зняти, як поміняти сторону, як прикрутити туди змішувач фарби. Ну, потрошки якісь скіли набуваються.
Молодець!
Ми зірочки Симчич завели собі нову тваринку. А я думаю, що ти знімеш класне відео, не притискає і сидиш у TikTok.
Покажи моєму тренеру, блядь, як я тягаю, блядь.
Вау! Це ми хотіли ще в зал цього тижня.
Що я не дурно на тренування не ходжу цього тижня. Що я там грибок?
Ні, нема. Грибка, слава Богу, нема.
Багато майстрів ігнорують виделку як ідеальний інструмент. Оп.
Вау!
Підвалили. Ще раз. Ірочка має тепер дзеркало в ванні.
Вау! Величезно до стелі ж, а воно, можливо, бути зависоке.
Щоб не просто викидати ці меблі, ми вкручуємо навіть шурупчики, щоб хтось міг собі назад цю шафу скласти і використати, бо деякі меблі дійсно в такому, типу, ну, нормально поганому стані або в нормальному, як от ця штука. Тому і легко хтось щось може забрати, дуже важке, тому мусимо розкрутити дверки.
І взагалі, то ж не можна будівельне сміття викидати на простих смітниках, але там меблі досить таки в нормальному стані, тому хлопці завозили на смітник, і останні партії, то люди просто прямо з машини забирали ці всі меблі, тому що вони їм потрібні. Тобто вони навіть не чекали, щоб хтось щось виніс на смітник, вони зразу з машини забирали і несли до себе додому. Тому ми не викидали це от будівельне сміття на смітник, його зразу підбирали люди, які потребують цього.
Блін, ну тут дуже великий простір. Так по мені не скажеш, що я хворію якимось грипом з температурою. Перший день було галімо, а потім краще. Тому я сьогодні вже і вчора, і позавчора в'йо до роботи.
Ми прийшли в епіцентр їсти. У Боді отакий сет: солянка, кускус, з тунцем салатик. Тут наші всякі штукенці. А це у мене якась котлета з хека, салатик. І прийшли їсти, тому що ми зранку встали, зразу побігли в магазин. Ей, у нас нова партія покупочок. Хоп.
Це після, а це до.
Біля тої завал було. Це точно мушки сруть. Вони біля світла тусуються і тако собі какають.
Довідались, точніше, ми знали, що дуже багато є плісень в цій квартирі, тому що я не знаю насправді чого, є просто якісь такі хати, чи вони якось неправильно збудовані, чи ще щось, але є такі квартири, є такі будинки, які мають дуже багато вологості, які мають плісень. Тому після того, як ми забрали всі меблі, ми довідались, де в нас є ще плісень в місцях, які ми не бачили зразу. Я їх запшикувала таким спеціальним розчином. Коротше, просто купили от бутилочку. Я знаю лайфхак, що можна просто хлоркою пшикати, але я вирішила зразу придбати таку штуку. Там, де я пшикала на шпалери оцей розчин від плісені, там шпалери відпали, тому що, в принципі, я попшикала вологим, і від вологості вони відлетіли, що, в принципі, дуже логічно. Тому було вирішено ще зняти шпалери в тих місцях, де я пшикала, де вони відірвались, і під цими шпалерами теж була плісень, тому добре, що воно відвалилось, і добре, що ми зняли і побороли плісень на самій стіні, а не лише на самих шпалерах. Тому це дуже класно, не знаю, наскільки це вистачить, тому що все-таки, якщо є схильність до цього, то воно все рівно буде появлятися, але я так розумію, що треба просто час від часу заглядати в ці кутки і пшикати для того, щоб воно не розповсюджувалось.
<laughs> У мене такі очі смішні. Сьогодні ми вже будемо серйозніше боротися з плісенню, тому що в нижній кімнаті в підвалі
Тут взагалі буде класна така зона відпочинкова, і тут дуже багато плісені, тому що це підвальне приміщення, тягне підземні води, тато мені пояснив, тому зараз я буду все обшикувати, тому одягнула маску. Зараз ми маємо отаке і отаке. Тут капець, тут капець, тут капець і тут капець. Зараз будемо все робити.
Тому на допомогу нам прийшли волонтери, з якими я співпрацюю. Це хлопець, який має дуже багато військових знайомих, знайомі його друзі радять його як волонтера, але він не збирає гроші, він передає це на мене. Я збираю, він це все купляє, знаходить, шукає, перевіряє і тому подібне. Тому в нас така з ним спільна робота. І я сказала, що ми робимо ремонт, і він просто сказав: ми тобі допоможемо. Все, ми тобі допоможемо, тому що ти допомагаєш нашим військовим, а ми тобі допоможемо. Тому вони позбивали повністю стіни, для того, щоб можна було наново пошпаклювати там, де була плісінь. І також допомогли нам зробити наш гардероб.
Це ми в спортзалі, якщо що.
І в ванні.
І в ванні. І біля каміна. Тоді це знімаємо. Це відліплюємо теж. І цю разом. Або навіть, ну я думав, так дві разом.
Та ці дві можна разом. Ні, дві мало по два пази.
Тако. Але вони такі хиткі. Вони шариш не скріплені тільки цими трьома будуть. Вони дуже хиткі будуть.
Взагалі ми з спальної кімнати вирішили зробити гардероб, перенести дві шафи купе. Третю шафу насправді не знали, переносити чи ні, але з того всього ми все рівно вирішили перенести і зробити таку повноцінну, класну гардеробну кімнату, яка має 9 метрів квадратних. Кожного з нас буде своя особиста шафа. Для того, щоб у нас часто справді таке буває, що я займу якусь його поличку, тому що в мене банально більше речей, але він такий: ні, все має бути по-чесному, у нас має бути однакова кількість поличок. Тому у кожного тепер є своя шафа. Ми її не підсунули надто близько до стіни для того, щоб перевіряти, чи не появилася там плісень, і щоб не плісніли самі шафи, тому що шафа плісня, то відповідно може й одяг сплісніти, а це стрьомно, тому що потім, по суті, викидати цей одяг. Коротше, не хотілося б такого, тому ми так відсунули трохи шафу від стін для того, щоб там воно не пріло.
Так, привезли вже першу частину речей і поділили шафу, та як тут шафа на вішаки не дуже висока, а у мене є дуже довге пальто, тому я вибрала цю шафу, тому що тут є для дуже довгих всяких плать і пальт, тому ця шафа дістається мені.
Але гардеробна кімната, по суті, вже готова. Ми вже перенесли наш одяг майже весь, тільки буквально трошки залишили. І я дуже тішусь, тому що в мене давно не було гардеробу, вже, ну, от відколи війна почалась, тобто 2 місяці у мене не було гардеробу. А це дуже зручно, тому що ти там собі можеш роздітися, кинути, навіть не скласти, але воно в тебе все в одному місці. В тебе не по всій хаті якісь штани валяються, піжами і тому подібне, в тебе все в одному місці, тому це дуже зручно, тому я дуже тішусь.
Якщо чесно, Боді вже зовсім не весело, мені весело. Він сам придумав переїжджати. Я була проти. Мені було лінь. Але тепер
Взагалі він зараз щасливий, тому що він на такій штуці, тому він зараз щасливий, але загалом покажи своє недовольне лице.
Ти чого не довольний?
Та як що недовольний? 35 тисяч вже витратили куди? Не зрозуміло. Ми знову їмо в епіцентрі, тут дуже смачно, і це все нам обійшлось у 389 гривень. Тут два супа. Дивіться, яка порція у Боді всього. Скільки у мене, печінковий торт, любов. Це супер дешево і смачно. Смачно, а Бодя навіть не переодівся. Дивіться на нього. Точно навіть не переодівся.
Тато переживав, чи ми помістимо машину. Все добре. Ми помістили плити в машину, але трошечки я не помістилась. Ну нічого, все добре, я так лежачи поїду, в принципі, похоже на швидку допомогу.
А ще, крім того, що мені допомагають волонтери, мені допомагають військові, тому що цей волонтер Ігор, з яким я співпрацюю, сказав, що він нарішає людей, які зможуть мені допомогти зашпаклювати стіни. Тому військовий, який зараз уже відслужив, він має своїх майстрів, і він зі цими майстрами приїхав, нам поміг зробити ці стіни. Що теж дуже-дуже класно, тому що ми б самі не змогли це зашпаклювати, все рівно, мабуть, прийшлось би або робити щось таке дуже кривеньке, або кликати якихось майстрів, платити гроші. А як взагалі, чого ми взагалі робимо ремонт в орендованій квартирі? Тому що це насправді не дешево. Через те, що нам здає моя знайома добре, то через це ми домовились про те, що скільки ми вкладемо грошей у квартиру, стільки ми будемо жити безплатно. По суті, ми робимо квартиру повністю під себе. Звичайно, ми стараємось якнайекономніше зробити, але не завжди так виходить, тому ми вже таку кругленьку суму витратили грошей, не знаю, скільки ми вже будемо жити безплатно. Але квартира потрошки вже щось вимальовується. Чим менше речей стає там, чим стіни стають світліші і біліші, тим симпатичніше вона стає. Тому після того, як ми побороли плісень, після того, як нам допомогли зашпаклювати ці стіни, прийшов час малювати стіни. Ми зробили колір такий трошки молочний і почали малювати стіни. І також ми помалювали фартух, над яким ми дуже довго думали, чи його все-таки шліфувати, чи збивати і класти нову плитку, чи просто малювати. З того всього ми вирішили просто помалювати, але найбільший наш промах був в тому, що ми полакували лаком, а лак жовтить, і плитка з молочної красивої стала в таку якусь в пляму жовту. Дуже сильно обідно. Здирати це все теж якось не хочеться, тому що ми там накатали десь 6 шарів фарби, тому обідно ж так вийшло, тому що було гарніше без лаку, але я надію, що воно буде хоча б до температур стійке, не буде нічого облазити і злазити.
Ну, насправді, плитка після лаку стала жовтою трошечки. На камері капець жовта. В житті не так сильно, але надіюсь, що воно ще стане більш таким нейтральним, тому що ми додавали колір до самої фарби, а походу могли давати білу і зверху дати оцей лак, і воно би вже стало таке молочне.
Зняли ці ручки з туалету і з оцієї кімнати, щоб прикласти оці аркуші. Іра зайшла в туалет з викруткою, каже, там викруткою можна відкритися. Але всередині там, типу, була щілина така, що можна було запхати викрутку. Вона собі досталася. Потім каже, заходь зі мною в ту кімнату, я знаю звідти, як дістатися. Я взяла таку мінімальну викрутку, таку просто як голочка. Каже, ми звідти виберемося. Я такий, ми точно звідти виберемося? Каже, та, я вже пробувала. І ми коли звідти закриваємося, то виходить, що там щілина не така, а щоб до замка добратися, то аж тако треба. І ми, блядь, просто такі сидимо. Що робити? Я такий, добре, я вискочу з вікна і відкрию двері. А я її завжди прошу не закривати двері, бо вони захлопуються. Вона їх взяла, закрила, я обходжу, двері в хату закриті, в мене ні ключів, в неї ні телефону, ні навіть годинник не взяла, нічого, ми просто в кімнаті закриті. Я взяв, там для мангалу є така штука, щоб мішати вугілля, я думав, що я їх тако вирву як ломом. І наскільки ми сиділи? Хвилин 10, напевно, 15.
Дуже мало.
І я випадково знайшов карточку від Animal, а вона пластична, я її зумів аж тако запхати, типу, буквою Г. І отако, коротше, ковиряв довго, і типу гупав, і якось ми все-таки, типу, вибили ті двері. Ну і що навіть замок на місці, все окей. Я ж думав, може скло випхати, якось там з тої сторони залізти.
Також ми робимо редизайн дверей, який я покажу в наступному відео або вже в Тіктоці. Точно не знаю, тому також слідкуйте і за моїм Тіктоком, і за моїм Instagram, і тут за влогами.
А ще подивіться, яке гарне тут світло. Мої висипання, які вже, в принципі, майже проходять. Я надіюсь, що тут нормальна вода і в мене все буде добре з обличчям. І майже в кожній кімнаті гарне світло. Я не знаю, який вже у нас день наших ремонтів. Бодя намагається відкрутити ці люстри, щоб поміняти. Але ви подивіться, який у нас красивий газон. І яке сонечко прекрасне. Це капець. У нас тут, звичайно, безлад капець, але купили люстри. Зараз Бодя вже одну встановив, така красива. І ще встановлює другу, а я зараз намагаюся повторяти все за ним, <laughs> щоб робити паралельно.
Ми вже досить таки багато всього зробили, поклали люстри, стіни білі, уже реально вимальовується красива картинка.
Яка затишна кухня. Приготувати тобі чашку еспресо. Це фільтр?
Еспресо?
Все.
A few moments later.
Ремонти перервалися. Віри, там гуля розміром як мій кулак. Я не знаю, що зараз буде.
Чесно, ця історія дуже, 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 дуже дурна. Тому що моя логіка взагалі не спрацювала.
Я просто не включила мозок, тому склалась така ситуація, що я зараз в гіпсі. Я захотіла помити вікна для того, щоб побачити, як красиво сонечко падає у квартиру. Помила я, значить, два вікна на кухні, все було добре. Тут я вирішила помити вікно на вулиці. Коротше, стою я на табуретці, і ви вже в влозі могли бачити, як я лінуюсь спуститись вниз і перекласти табуретку для того, щоб зверху щось робити. І я просто легенько іншою ногою, одною ногою стою на табуретці, іншою ногою підсовую легенько табуретку. Я це робила безліч разів, але я це робила вдома, на плитці або на паркеті. Цього разу я мила вікна на бруківці, на вулиці. Я зробила такий самий рух. Я от прям тримаюся за підвіконня, опускаю голову вниз, дивлюся, як я це роблю. І я прям бачу, як ця табуретка нахиляється в бік. Я бачу, як просто моя нога отак робить. І далі я вже пам'ятаю, як я лежу на підлозі, мене страшенно болить, мене ніколи в житті так нічого не боліло. І я просто починаю ридати від болю, не від страху, просто від болю. Я навіть не пам'ятаю, як я приземлилась всім тілом на підлогу. Я навіть не знаю, чи я десь вдарилась якийсь ще лікоть, голову чи ще кудись, тому що я впала і я просто отак лежала. Мене настільки сильно боліла нога. Взагалі це вперше я щось рву, ламаю і тому подібне. У мене ніколи такого не було, завжди уважна, я завжди 10 разів подумаю, але тут чомусь мій мозок не включився. Ми поїхали в травмпункт, мене подивились, мені не сподобалось відношення лікарів, тому що вони всі дуже жартували, називали мене істеричкою по-дружньому, але ми з ними не друзі і всяке таке, і мені це дуже сильно не сподобалось.
Тренди взуття літа весни 2024.
Але маємо, що маємо, і маємо ми частковий розрив зв'язок моєї правої ноги. І тепер мені треба 2 тижні ходити в гіпсі на милицях, а 2 тижні ходити в гіпсі, але вже наступати на ногу. Фух! Така от весела історія, було дуже боляче і насправді дуже повчально, тому що більше я так робити не буду. І я і так була сикуха все життя, я буду ще більшою сикухою наступне своє життя, тому що я відчула, що таке по-справжньому біль. Те, що я відчувала до цього, ніколи не було біллю. Оце справжній біль.
Ти несеш? Чекай, чекай. Дякую.
Ну що, мої ремонтні роботи на цьому, мабуть, завершуються, а далі переходить робота до Боді, якому буде допомагати мій тато, друзі, але не я. Або я на одній нозі. Не знаю, як це має бути.
Розповідаю, поки Ірочка лежить вдома собі відпочиває, Богданчик, я не жаліюся, що мені дуже подобається такий стиль життя. Я їжджу від тих одної мебельної до другої, тільки вчора був. Сьогодні Іра сказала, що в нас залишку дошки хоче зробити полички.
Майстер прийшов, каже, а я вам їх не зроблю, їдьте там, де робили. Ну, бо майстер там, ви бачили, кладе нам умивальник, правильно вирізає під нього дірку, а от полички зробити не може, бо їх треба оце обкромкувати навколо. А він каже, а чим, блядь? А нічим. І я тепер знов їду туди. І в нас одні завіси вдарені неправильно дірки, і я їду знов хлопців просити бити нові дірки, тако їжджу всякою деревиною. Чесно, мені подобається. Це, ну, типу, це набагато менш стресово, ніж всякими тими вашими блогерствами займатися. Я цим зараз і займаюся. Така мальовнича тут природа, територія, ями.
Але я хоча б тішу, що зараз вже більш фінальні роботи пішли, і я небагато пропустила, тому що якби це сталося на початку, то ми б, мабуть, просто завершили ремонт і більше не продовжували. Тому я рада, що хоча б то це сталося в такий момент, в який сталося, але це насправді супер неумісно, тому що у мене наступного місяця має бути поїздка. Я не знаю, чи я поїду, тому що там мало бути дуже багато активностей, мене запросив бренд в прес-тур, тому, мабуть, що я не поїду. Але ще чого я плакала? Спочатку від болі, потім нога переставала боліти. І я плакала від того, що на мені багато відповідальностей, я вже 2 тижні не ходжу в зал, я вже 2 чи 3 тижні не працюю, тому що я займаюся ремонтами. Мені треба робити купу роботи, треба доробити ремонт, треба переїхати. І також у мене в травні поїздка на цілий місяць. Куплені квитки за дуже багато грошей. <laughs> І пропустити цю поїздку через те, що я в гіпсі, було б дуже тупо. Але вроді як мені сказали, що тільки місяць, тому в мене ще буде 2 тижні, що дуже мало, на реабілітацію після цього часткового розриву зв'язок. Дякую вам за перегляд, чекайте новий VLOG. Дякую вам, мабуть, за привітання <laughs> мого швидкого видужання. Дякую вам, чекайте новий VLOG, дякую за перегляд і па-па!